Вітаю, друзі! шосте вересня. Полювання за плівками Міндіча. Полювання на плівки Міндіча. Сьогодні Служба безпеки України просто приголомшила всіх повідомленням про те, що в Києві затриманий, доставлений до суду і арештований народний депутат України від О Пе Зе Же Федір Христенко, якого підозрюють Ес Бе У в державній зраді. Кажуть, завербували в двадцять другому, увага, в двадцять другому, не раніше, році Еф Ес Бе. І він впливав, дуже сильно впливав на НАБУ, на певних детективів. Ну, чесно кажучи, в мене інформація була вчора, що Христенка екстрадують. Чому екстрадують? Тому що після поча-, перед початком широкомасштабної агресії Христенко виїхав спочатку в Польщу, а потім в Емірати. В Еміратах він був затриманий два тижні тому місцевою поліцією, вдома доставлений, була відкрита в суді екстрадиційна справа, він утримувався у в'язниці в Дубаї. Його дружина дала мені інтерв'ю. Е, я знаю адвокатів, які, власне, е, займалися справою захисту Христенка. І вони зараз просто охренівші. Знаєте чому? А все дуже просто. По документам Христенко в Дубаях. От щойно мені адвокати сказали, по документам Христенко кордону не пересікав з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Як він опинився в Києві? Ну, це е, ми скоро, сподіваюсь, довідаємося. Справа в тому, що Христенко був виданий по політичній домовленості, без жодного рішення суду, без нічого. Всім привіт, хто там в Об'єднаних Арабських Еміратах, ви наступні. Дуже гарна країна. Недаремно моя дружина казала завжди, що це дірка, куди краще ніколи не літати. Так от, особисто Володимир Зеленський особисто декілька разів дзвонив, спілкувався з шейхом, домовлявся, щоб Христенка повернули в Україну.
На місці там, в Об'єднаних Арабських Еміратах, цим займався такий собі Андрій Гмирін, колишній смотрящий за фондом держмайна при голові Сенниченку, вони обидва зараз в міжнародному розшукі. Е, і саме по Гмирину і по Гмиринській банді одну з справ розслідував Руслан Магомед Расулов, детектив НАБУ, який мав спілкування, дружив з Христенком і який зараз утримується в Лук'янівському СІЗО. Так от, Гмирин особисто домовлявся про зустрічі, про все. Він веде там з шейхами бізнес по воді. І Федю, схоже, загрузили в чартер і як просто скотину привезли на кордон, приземлились там, по моїй інформації, в Жешув. Там перегрузили в авто і в Київ. А в Києві вже імітували затримання, арешт, суд, все. Тепер найцікавіше. Навіщо Зеленському, в чому цінність Христенка? Навіщо Зеленському цей народний депутат? Та сидять там, потікали народні депутати, і хто завгодно, по різним кінцям світу. А Зеленський ще не дзвонить, наприклад, прем'єру Канади, щоб повернули чинного народного депутата з його фракції, ну, цього Зесанька Куницького. І громадянство його не позбавляв, хоча я ще в дев'ятнадцятому публікував його ізраїльський паспорт, документи про службу в Цахалі. До речі, в Цахалі можна, може служити тільки громадянин Ізраїля. Інший громадянин іншої країни, будь він тридцять разів єврей, не може. Ну, але Куницькому можна, а Христенка треба вернути. Чому? А вся таємниця в тому, що Христенко дійсно спілкувався тісно з затриманими детективами НАБУ. Більше того, в Христенка були копії плівок Міндіча. Руслан Магомед Расулов, коли розслідував справу об'єднаної гірнично-хімічної компанії, там де ільменіт видобувають, що потім титан виробляти, рідкоземельні метали, е- Він вийшов на квартиру і задокументував Міндіча, Шефіров, Зеленських, Єрмаків, силовиків і кучу іншої зеленої гнидоти, млядоти і тому подібне. Коли це стало відомо, його в СІЗО, полювання на плівки, Христенка з Дубаїв сюди, йому прямо приїжджав заступник, один з заступників голови Служби безпеки України в Дубаї, Гмирин, там організовував зустріч через місцеву поліцію і прямо пропонував: дай покази, ми тебе не будемо забирати з Дубаю, дай покази проти набушників, проти детективів НАБУ. Е, тепер його привезли в Київ. Я думаю, що його будуть використовувати для того, примушувати, щоб він оговорив детективів НАБУ, дав на них покази, що вони там співпрацювали з Ф С Б і так далі, і так далі. Чи витрима Христенко, не знаю. Я взагалі цю людину не знаю. Він мені цікавий просто як е, учасник оцієї е, операції з плівками Міндіча. Я точно знаю, що в нього, якщо не всі е, копії, то частина була, тому що деякі речі, які озвучувалися і які бачились, вони, власне, були продемонстровані Федором. Більше того, я мав летіти в Дубай для того, щоб зустрітись з Христенком, записати з ним інтерв'ю і взяти флешку з плівками. На жаль, в той день, коли вирішувалось питання мого відрядження, Христенка затримала в домі, вдома дубайська поліція, дочекалась, поки дружина в гастроном пішла. І, і все. І я, чесно кажучи, думав, що Христенка не видадуть. Його й не видали, його не екстрадитували. Його просто віддали, як в мішки чи в запломбованому вагоні. Ну і тепер увага, останнє, підсумовуючи. Я читаю деяких народних депутатів, деякі там телеграм-канали, афільовані до Банкової, Какая разница, як привезли цього депутата, адже він підозрюється в зраді? Різниця велика. По-перше, ніякої держзради там не було, це все вигадане. І це все направлене на дискредитацію детективів НАБУ. А друге і найголовніше, вас коли до стінки вести будуть, панове, то так само скажуть, какая разниця, який закон. Ну, зелені_гниди допомагали режиму вбивати Україну і українців. Розстрілять. Без суда і слідства. Ну, так як Христенка без суда привезти з Дубаї в Київ і звинувачувати в хз чому для того, щоб повпливати, дискредитувати НАБУ, дискредитувати плівки Міндіча. Отак і вас. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.